Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Москва ще не оговталася від удара по Кремлю, як ввечері столицю накрила нова катастрофа. В 8 годині вечора спалахнула пожежа в самому центрі міста. На Червоній площі вогонь охопив мавзолей, дах обвалився, а дим піднявся над історичним центром, закриваючи небо. Палаюча споруда, яка десятиліттями символізувала непорушність радянської і теперішньої російської державності, стала видовищем, що миттєво поширилось соцмережами і викликало ефект вибуху серед російського суспільства. Перші кадри з місця події показували хаос переляканих людей, які бігли від площі, поліцейські кордони, що не пускали журналістів і навіть туристів, спецтехніку, яка намагалась загасити полум'я, але вогонь поширювався так швидко, що відновити контроль було майже неможливо. Обвал даху став точкою неповернення. Архітектурна конструкція, яка десятиліттями вистояла навіть у часи війни та перебудови, не витримала цього. Офіційні джерела поспішали заявити про пожежу через коротке замикання, але ніхто не вірив. У місті ширились чутки про навмисну атаку або зовнішню, або внутрішню. Для пересічних москвичів це було очевидним. Система ППО, яку так розхвалювали, не змогла захистити найцентральнішу точку країни. Це означало одне: Москва вразлива як ніколи. У політичних колах вибухнув скандал. Для багатьох кремлівських чиновників втрата мавзолею вогнем стала не просто інцидентом, а символом руйнації міфу про велику державу. В закритих кабінетах почались суперечки. Одні вимагали знайти винних серед силовиків, інші шукали можливості використати трагедію як привід для нової хвилі мобілізації. Але навіть серед генералів відчувалася паніка, адже тепер народ бачив: Червона площа, серце імперії, більше не є недоторканим місцем. Міжнародна реакція була блискавичною. У столицях Європи і Вашингтоні подію назвали символічним крахом Росії. Дипломати відзначили, що завтра одночасно кремлівську вежу і мавзолей. Дипломати відзначили, що втратити одночасно кремлівську вежу, мавзолей – це удар не лише по архітектурі, по легітимності влади. Китай утримався від коментарів, але Пекін уважно стежить за тим, чи здатний Путін утримати контроль над ситуацією. Якщо Москва виглядає слабкою, союз із нею стає токсичним навіть для найближчих партнерів. Російське суспільство пережило шок, одні розплакались, інші відкрито говорили про знак згори, що імперія добігає кінця. Соцмережі заповнили меми та саркастичні коментарі. Попри цензуру, люди відчували, що епоха, яку втілювали мавзолей і Червона площа, завершується на їхніх очах. Це породжувало атмосферу безсилля у влади. Навіть масовані арешти протестувальників не могли перекрити ефект від картин палаючого символу. Для України і союзників подія мала особливий сенс. Вона стала інформаційною перемогою, яка показала: символ російської могутності більше не захищається міфами. Це посилювало впевненість у правильності обраної стратегії тиснути на ворога до повного руйнування його політичної і військової машини. Аналітики відзначають кілька ключових моментів. По-перше, пожежа на Червоній площі – це не лише архітектурна трагедія, а й психологічний перелом. Якщо горить мавзолей, горить сама ідея вічної Росії. По-друге, це загострює внутрішню боротьбу серед еліт. Патрушев, Кирієнко і інші гравці починають використовувати ситуацію як інструмент для перерозподілу влади. По-третє, на міжнародному рівні це зміцнює позиції України. Захід бачить, що Росія втратила символічний центр своєї легітимності. Таким чином, вечір, коли загорівся мавзолей, обвалився дах, стане в історії точкою неповернення. Це вже не просто війна на фронті, це руйнація самої суті російської державності. І кожна нова іскра на Червоній площі лише підсилює відчуття: імперія догорає на очах у всього світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.